Тема примусу України до миру, в лапках читай до капітуляції, визріла в умах Росії, російських лобістів після розуміння того, що перемогти Україну не вдасться. Але змусити силою Україну прийняти якийсь проміжний варіант перемир'я Росія розраховує. Єдине, чого не враховує Росія в цьому сценарії, в тому, що війна проти України розкрила величезні можливості для конкурентних гравців у сфері геополітики, аби переінсталювати всі існуючі баланси, перезаснувати систему світової безпеки з врахуванням потенціалу країн нинішнього. Адже та система безпеки Радбезу ООН, яка існує досі, це інерція Другої світової. І вага і роль багатьох країн у світі змінилася. Тому неспроста російські лобісти і закидають тему схилення України до перемир'я саме через представників не надто масштабних країн, які особливо то не рвуться стати членами Радбезу чи відігравати якусь глобальну роль. В цьому сенсі політики таких країн можуть бути корисними ідіотами, адже їх горизонт мислення не надто поширюється далі континенту і континентальної безпеки. Про глобальну безпеку не йдеться. От в цьому сенсі справді знаходяться в Росії союзники, які мислять дійсно такими трошки дивними категоріями, підіграючи Росії у створенні, ну, можна сказати, корейського сценарію. І коли про це говорять представники країн НАТО, то в самій же НАТО теж історія з Кіпром ніде не ділася.
І цей досвід для багатьох є показовим. Історія, до речі, з Німеччиною ніде не ділася. Ми ж маємо ще один історичний приклад, коли прозахідна частина Німеччини була членом НАТО і дочекалася, коли зусиллями вже самої Німеччини, ну, і почасти НАТО, і зі зміною балансів безпекових, Німеччина відновила можливу територіальну цілісність в межах, звичайно, після 45-го року, 1900. Україну цікавить відновлення територіальної цілісності в межах 91-го року, ну, навіть в межах 1900, мабуть, 46-го, умовно кажучи. Ну, тобто з моменту заснування ООН, як Україна входила, якою територією, хоча, мабуть, 54-го все-таки, коли Крим був приєднаний до України. Тобто, об'єктивно у нас кордони були зафіксовані на Хельсінській конференції 1975 рік. Приблизно і є, так би мовити, межа фіксації території. І в цьому сенсі Україна має мету, але не надмету. Мету відновлення територіальної цілісності. І в цьому Україна грає з сильними світу для того, щоб допомогти, наприклад, Японії і Німеччині зайняти гідне місце в Радбезі ООН. Сама Україна може претендувати на місце в Радбезі ООН, тому що це перша країна, яка позбавилась величезного ядерного потенціалу. І в цьому сенсі, як жертва російської агресії, Україна може навіть претендувати в перспективі замістити Росію в Радбезі ООН. Навіть так. Тому Росія, звичайно, сходить піною і прокачує в світі тему про те, що треба Україну змусити здатися. Але коли про це говорить Росія, дійсно вони мають на увазі проміжний якийсь варіант, який дозволить зафіксувати їм відтяпані території. Але що вони можуть отримати взамін? Воду в Крим? Україна не піде на це. Визнання статус-кво, ну, якогось на перспективу. Без відновлення територіальної цілісності Україна не буде грати ні в які ігри.
Тобто маємо точку зору Росії, хочемо все. Головний мотив Росії, до речі, це бажання уникнути сплати репарацій і покарання військових злочинців. Оце їх головне. Вони готові відновити територіальну цілісність України. Але питання сплати репарацій і покарання військових злочинців для них вбивче. Тому точка зору Росії одна, але логіка європейців, які говорять про те, що треба прийняти в НАТО території, які є за фактом, і після цього відновлювати економічну Україну, приводити Україну до нормального стану, відновлювати інфраструктуру, а завойовані землі відкласти на потім, тобто визнання їх російськими ніхто ніколи не визнає. Питання води в Крим так само відпадає само по собі. Питання нормального функціонування економіки кримської відпадає само по собі. Тобто, і, до речі, і питання зняття санкцій з Росії так само відпадає автоматично. Тобто той, хто думає, що європейці хочуть замирити Росію здачею українських територій, так не вийде. Але, скажімо, перемир'я задля відновлення української інфраструктури, відновлення економіки і набуття повноправного членства НАТО, тобто перетворення України в таку вітрину західного світу, така ідея цілком реалістична. Її не треба боятися. Все одно, навіть якщо Україна не відновлює територіальну цілісність, то Росія не відновлює, ну, скажімо так, можливість нормально економічно розвиватися. Тому що всі ринки для Росії будуть закриті, і доступ до технологій для Росії буде також закритий. Просто такі дії роблять Росію ще більш залежними від Китаю, і в цьому сенсі якраз ті, хто підштовхує чи проштовхує сценарій із швидкою інтеграцією підконтрольної Україні території в НАТО і в ЄС, якраз мислить тими категоріями, аби якось не загнати остаточно Росію під парасольку Китаю. А хто сказав, що Росія станом на сьогодні не загнана вже остаточно і безповоротно під парасольку Китаю?
Це головне питання. Росія – це лише дрібна шавка Китаю на сьогодні. Це не самостійний гравець. З цього треба виходити в проєктуванні перспектив. Дякую.